Вдягнули біноклі. Вдягнули, вдягнули, вдягнули. Шукаємо цифру 2.
Вот она в фонтане.
Ти знайшов?
Я нашла. Вот.
Знайшла Аня, покажи, Лера. Знайшла, молодець. Покажи, Софійка. Супер, розмальовуємо. Цифру 2. Нічого собі, які в мене суперагенти тут. Ага.
Может, еще последовательно.
Хто закінчив, той поклав олівець на стіл. Добре. Так, давай, Лерочка, швидше. Вдягли біноклі, шукаємо цифру 3. Угу.
Вот Я нашла.
Молодець. Розмальовуй, розмальовуй. А ну, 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 ну. Ярик.
Ой.
Є. Аня, це 4, поруч 3.
Де?
Біля четвірки.
Костики.
Ще шукаємо.
Костики.
Трійка, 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 трійка.
Костики.
Ось, ось, ось. Ага, розмальовуй.
А вы говорили вечером мне подсказывать.
Як я так змогла? Ну ми ж команда. Команда. Деколи ж можна.
Я все.
Так, добре, трійка є. Так, чекаємо на Анютку і шукаємо цифру 4.
Один, два, три. Ну, три.
4.
Нашла на столике.
Де 4? Аня, 4.
На столике.
Біля трієчки, біля трієчки.
Я не знаю, где.
Шукаємо. Молодець. Ярік, біля трієчки шукай.
На столике.
Поруч з трієчкою.
Вот это?
В тебе тільки що трійка була, де?
Вот это?
Ану, знайди три. Де була три? А біля неї? Яка цифра?
Четыре.
4, да? Давай.
Вот это?
Так, розмальовуємо. Розмальовуємо 4.
Тут еще вот такая буква.
А, це цифра.
Просто я взяла тут карандаш.
Нет, еще две. Вот это и вот это.